Усім гарного, приємного дня. Повернулась додому, було багато дуже справ, прийшла, буду готувати собі обід корисний і готуватись до вечірньої англійської мови. Так, ще хотіла дуже важну річ вам сказати, що сьогодні на масажі був другий масаж в мене, так, восстанавлюючий, і мені сьогодні розказала фахівець про те, що так, масажистка, що у мене було таке, що зранку я просинала, завжди в мене як закладений ніс був такий, поки ти не відійдеш, не походиш, воно не пройде. Я розуміла, то думала, що то алергія, або, можливо, алергія, або легка простуда, або щось. Але ж я розуміла, що походила, походила та й пройшло. Але це шийний відділ хребта. Є певні нервові закінчення, які у нас тут є, і защемляють наш носоглотку, так би мовити, впливають на неї, закладають, ця лімфа виходить потім через ніс у нас зранку, і нам здається, що це алергія, але це все, так, ця рідина і все, що є, то зв'язано саме з шийним відділом хребта. Тому ця холка, задня частина, так, певні там нервові закінчення, саме оця холка горбова впливає на те, що у нас може бути проблема з закладеним постійно носом. Ну, якщо у вас носова перетинка рівна, то теж має свою якусь певну ж річ, але ж шийний відділ, як виявилося, має також великий вплив на наш організм. Тому якось так зараз попрацьовую повністю всю спину, поперек. Поперек може віддавати, і, ну, у 99% поперек віддає на коліна. Коли в нас зажими у попереку, тоді в нас болять коліна, щоб ви знали, щоб ви розуміли, це дуже все впливає. Ноги, поперек, шия, інколи вона проробляє мені на шию, і воно віддає, прям я відчуваю в попереку, а потім в ногах. Тому весь наш організм пов'язаний одним цілим хребтом, і коли якісь у нас проблеми, десь якийсь будь-який зажим, він впливає на те, що наші внутрішні органи починають працювати неправильно. Це і шлунок, і жовчний, і все-все-все, саме нервові зажими дають ось таку реакцію. Тому якщо у вас є можливість сходити до такого масажиста, який може, це як у мене масажистка, пропрацювати ці точки, підправити вам все, підрівняти обережно, то <laughs> коли ви це зробите, ви позбавитесь багатьох проблем хронічних, які ви ходили, постійно у вас це було, наприклад, і ви не знали, від чого воно. Воно все пов'язано. Ось тому якось так. Завтра записалася з подружкою у баню. Хочу пойти розслабитись, тому що вчора було інтенсивне тренування, сьогодні все просто болить, ще пішла на масаж. Завтра хочу попаритись в бані, бо вважаю, що це, ну, хоча б інколи, хоч раз там в якийсь там період сходити попаритись, це дуже класно. Зробити собі такий завтра релакс, розслаблення для організму. Це дуже круто. І вигідно, коли компанія, можна так зібратися і піти, декілька чоловік, наприклад, дівчат, і пішли собі, розслабилися, попарили організм свій, скинулись там за ці часи. І хоч інколи, хоч раз в місяць. Це дуже круто і дуже корисно. Всім бажаю гарного дня, приємного настрою, не вішаємо носа, пропрацьовуємо всі наші проблеми, шукаємо в тілі, в голові і взагалі ще дуже-дуже вдячна моїм хейтерам і просто людям, які пишуть якісь коментарі стосовно там шукають в мене помилки в моєму мовленні, не розуміють, якою мовою розмовляю. Дякую всім, хто виправляють мої помилки в тексті, в опису. Це дуже круто, що ви так постійно <laughs> звертаєте на мене увагу. Це говорить про те, що я вам цікава, цікаво комусь. Це дуже круто. Я вам дуже за це дуже вдячна. Просто люблю вас, обожнюю. Всім гарного, приємного дня.